Всім привіт! З вами канал Simon Says, мене звати Сіма. На цих вихідних відбувся сьомий тур А П Л, тож погнали дивитись маленький огляд туру. Друзі, нас вже трошки стало більше, але до перших п'ятисот підписників не вистачає зовсім трошечки. Постав лайкос та коментос, і ти зможеш мені в цьому допомогти. Тобі не важко, мені приємно, дякую. Ну все, полетіли дивитись на сьомий тур А П Л. Відкривав сьомий тур матч між Астон Віллою та Брайтоном. Той, хто знайомий з цими командами, то той знає, матч мав бути супер цікавим. Матч точно не був нудним, це факт. Рахунок на табло шість один на користь підопічних Унай Емері. Забивали в цьому матчі за Астон Віллу Воткінс зробив хет-трик, автоголи Ступіньяна, Ремзі та Дуглас Луїс, а за Брайтон забив дебютний гол Ансу Фаті. Саме цікаве — це показник очікуваних голів у Астон Вілли, а він склав півтора м'яча за гру. У першому таймі Астон Вілла нав'язала впевнену боротьбу і не програвала центр поля, постійно пресингувала та створювала натиск на Брайтон. Команда де Дзербі була насправді не схожа сама на себе в цьому матчі і особливо у build-up структурах. Ідемо далі. Вулвс покусав Манчестер Сіті, рахунок два один. Забивали в цьому матчі Діаш автогол після прострілу Нето. Чудово Нето з центра поля зробив швидкий рейд, де пройшов Філа Фодена та Аке, і простріл. У другому таймі зі штрафного чудовий гол забив Альварес у самісіньку дев'ятку. Хі Чан Хван забив другий гол у цій зустрічі і тим самим приніс перемогу команді Вулвс. Манчестер Юнайтед вдома програв Крістал Пелес з рахунком один нуль. Не вдалося впевнено повторити результат, як і в Кубку. В Кубку, до речі, команди зіграли три нуль, виграв Манчестер Юнайтед, а в цьому матчі забив єдиний гол захисник Крістал Пелес Андерсон. Чудово потрапив м'яч на ногу після штрафного від Езе, і той під поперечку забив гол. Ньюкасл виграв Бернлі з рахунком два нуль, забивали в цьому матчі Ісак та Мігель Альмірон. Також Вестгем виграв вдома з рахунком два нуль у Шеффілд Юнайтед, забивали в цьому матчі Боуен та Соучек. Лутон виграв свою першу гру в чемпіонаті, грали вони проти Евертона. Результат матчу один два на користь Лутона. Забивали в цьому матчі Моріс та Том Локір за Лутон, а за Евертон забив Кальверт Льюін. Наш Віталій Миколенко отримав найвищу оцінку в команді сім і сім. В цій грі він зробив сто шістнадцять дотиків, сімдесят сім відсотків точних передач, боротьба за позицію дев'ять з дев'яти, втрата володіння двадцять чотири рази, навісів п'ять і один був точний, і довгих передач сім і чотири з них були точними. І ви тільки погляньте на цю теплову карту, просто якась нереальна машина. Ноттінгем Форест приймав Брентфорд, матч завершився з рахунком один один, забивали в цьому матчі за Ноттінгем Форест Ніклас Домінгес, а за Брентфорд Крістіан Норгард. Матч туру Тоттенгем приймав Ліверпуль, трохи не трохи вийшов скандальний матч, дві червоні картки, одинадцять жовтих карток, відмінений чистий гол Ліверпуля, максимально дивні суддівські рішення, травма Гакпо, автогол Матіпа, матч мрії просто якийсь вийшов. На двадцять шостій хвилині Кертіс Джонс отримав пряму червону картку після перегляду вару, а я поцінив взагалі цей епізод, напевно, з жовтою карткою більше. Так, був стик, так, у Джонса поїхала нога після дотику до м'яча, але я не можу назвати це навмисним фолом. Після вилучення одразу забиває Луїс Діас, але гол відміняють від дуже тупого суддівського рішення. Ось, будь ласка, скріншот цього епізоду. Бачимо, що нога та корпус Крістіана Ромеро затримується і майже на одній лінії з Діасом. Після цього одразу Тоттенгем провів у рахунку, забив м'яч Сон після передачі Рішарлісона, провалив свій фланг Гомес, де пройшла передача Меддісона на Рішарлісона, і той прострілив у центр карного майданчика, де на випередження зіграв Сон. Привіт Ван Дейк та Матіп. Ліверпулю вдалося забити гол у відповідь наприкінці першого тайму. Коді Гакпо після скидки Ван Дейка забиває гол ціною травми. Гакпо травмував гомілкостоп. В підсумку носок зазнав зовнішньої ротації, що могло ушкодити внутрішні зв'язки суглобу, а саме дельтоподібну зв'язку. Поки невідомо, якого ступеня травма у гравця, очікується, що гравець пропустить близько місяця, якщо травма таки підтвердиться. На шістдесят дев'ятій хвилині Жота отримує другу жовту картку, з другою згоден, але з першою це просто якийсь кринж ситуація. Жота просто пробіг біля Удогі. Ось подивіться цей епізод. Якщо за це отримувати жовту картку, то я навіть не знаю, як тоді взагалі грати в футбол. Зрозуміло, що після другої червоної картки та ще й на виїзді важко зберігати нічийний результат, тиск, емоції, втома. На дев'яносто плюс шостій хвилині автогол від Матіпа, тому підтвердження. Дуже шкода, що від дивних суддівських рішень вирішиться доля матчу. Борнмут приймав лондонський Арсенал, Забарний та Зінченко вийшли у старті своїх команд. Арсенал впевнено переміг з рахунком чотири нуль, забивали в цьому матчі Бакайо Сака, Мартін Едегор, Кай Хаверц свій перший гол за Арсенал. Та наприкінці забивав Бен Уайт. Напевно, найпоказовий момент зустрічі був, коли Мартін Едегор та Сака віддали пенальті Каю Хаверцу. Цей момент реально прикольний і показує, наскільки круті відносини в команді та яка підтримка серед гравців. А ось в цьому епізоді вже наш Зінченко підтримує Сміт-Роу, бо той почав дуже сильно переживати за упущені моменти в цій грі. Забарний отримав оцінку шість і чотири, точність передач склала дев'яносто три відсотки, боротьба за позицію з чотирьох спроб три були успішні. Зінченко отримав оцінку сім і п'ять, точність передач склала дев'яносто відсотків, боротьба за позицію з дев'яти спроб шість були точними і вісімдесят два дотики до м'яча він зробив в цій зустрічі. Ну і останній матч в турі зіграли між собою Фулгем та Челсі. Матч завершився з рахунком два нуль на користь Челсі. Забивали в цьому матчі Мудрик та Броя. Нарешті це сталося. Михайло Мудрик забив свій перший гол, з чим його і вітаємо. Прикро, що після першого тайму отримав травму і, на превеликий жаль, не зміг продовжити поєдинок. Загалом Мудрик отримав оцінку сім і три, точність передач склала п'ятдесят відсотків, боротьба за позицією з трьох спроб було дві і шістнадцять дотиків до м'яча. Друзі, всім дякую за увагу. Це був коротенький огляд на сьомий тур А П Л. Став свою вподобайку, напиши комент, який матч дивився ти і чи сподобався він тобі. Всім до скорих зустрічей, всім пока.